Мета сьогоднішньої акції – донести людям, що ми завтра їдемо до Кабінету міністрів і хай вони туди підтягуються всіма силами, тому що держава нас не то, що не чує, вона нас ігнорує. Під Кабінетом міністрів чекаємо всіх небайдужих за річку Хомора і річку Случ Житомирської, Хмельницької області. Ми можемо сказати одне, що другого числа ми були в Понінці на такій мирній, якби, мирному зібранні, де сам директор паперової фабрики говорить, що це не тільки ми забруднюємо річку, а й Миропіль, Полонне немає очисних споруд, Понінка. Так що люди встають абсолютно всі. І всі хочемо мирно вирішити це питання, яке стосується двох областей. Чомусь наші не, е, наші, не знаю, обласні депутати цього не можуть добитися. Одної і другої області, не знаю, чи Хмельницькому там щось вони вирішували, може люди нічого не знають, то народ, вставайте разом з нами і давайте щось будемо робити. Основна проблема в корупції наших чиновників, я так вважаю. І на нас просто ніхто не, на простий народ ніхто не звертає уваги. Риба як дохла, так вона й дохне. Як смерділа вода, так і смердить, як її пити в Новограді не можна, так її не можна, але ніхто на це не звертає увагу. Кримінальні справи відкриті, не закриті, один на одного посилають, піди туди, зайди туди, в нас є листи, в нас є те сьо, а факт є фактом. Риба дохне, люди жаліються на сморід, не, ну, ну це жах, ну ви всі все бачите, там в інтернеті все є. І ось листівочка, яку ми хочемо на весь світ теж показати. І якщо вже нам в Києві ніхто не поможе, то повірте мені, ми знайдемо Європейський суд і Грінпіс, і всіх остальних, які нам поможуть.
Дохла риба пливе, це страшно, раки вилазять на берег. Це взагалі, це кажу, екологічна катастрофа. І ми просимо звернути увагу і Верховну Раду, і Кабінет міністрів, тому що забруднюється і річка, забруднюється атмосфера. Фабрика працює на вугіллі, вугіллі, Волинь вугілля, сипеться сажа, попадає дітям в очі, в дихальні шляхи. Якщо фабрика миє е, пожежними машинами асфальт, то наші легені і наші бронхи ніхто не вимиє. Це будуть всі силікозники. Ну і річка окремо. Ми вимагаємо очисні споруди в Полонному потрібно насамперед створити, щоб до нас не текло. Фабрика зараз створила очисні споруди, ремонтують, там проводяться ремонтні роботи. Вже такого фабрика не викидів не дає. А ось Полонне напряму ті фекальні маси, все воно пливе в Понінку. А з Понінки в Першотравенська, з Першотравенська пішло далі. І ми вимагаємо те, що повинні зробити насамперед очистку річки.
Створити в Полонному насамперед також ці очисні споруди. Кошти не, не малі виділялися, вже мільйони. чотири мільйони раніше виділялось, п'ять мільйонів пізніше. Але вони десь зникають по карманах, вони розтворяються. Вони розтворяються, пливуть як вода. І я хочу, щоб звернули всі органи на нашу увагу, всі буквально органи, які є, ви, еко, екологи. Екологи приїжджали, ну що, дадуть штраф фабриці. Там тридцять тисяч, тридцять тисяч останній раз дали. Але цим екологію ми не змінимо. Треба реальні дії робити щодо відновлення річки, щодо очистки води. І саме цього ми, тому ми тут зібралися.
Хто хоче їхати з нами на Київ, будь ласка, зараз пишемо список і ви з нами завтра їдете під Кабінет міністрів. Нам дають автобус і з нами разом їдете. Якщо наші народні депутати ніхто не може рішити, давайте будемо підніматися на рівні народу, на рівні нашого селища, міста і всіх остальних.